одинадцятого березня в приміщенні міськвиконкому відбулася зустріч представників О Б С Є з міською владою та громадою Первомайська. За словами заступника керівника групи, місія прибула до нашого міста з метою налагодження діалогу.
And we understood last week that it might be a good idea to uh, make it happen uh, here in Pervomaisk.
І як ми зрозуміли на тому тижні, можливо, є така нагода для нас також посприяти налагодженню діалогу тут, у вашому місті.
And uh, as I said uh, to your mayor, who very kindly received us this morning, we are not here to tell you what to do, we are here to see how it works, and we are here to learn as well.
І я про це вже сьогодні говорила і, і, і вашому меру, яка люб'язно погодилася нас тут сьогодні приймати, що ми приїхали не для того, щоб навчати вас, що робити, як робити, а для того, щоб побачити, чи налагодження діалогу може, може спрацювати у вашому випадку.
And maybe we will can find some common ground for our future cooperation. And we definitely plan to visit your city and region again.
І, можливо, таким чином також створити підґрунтя для подальшої співпраці.
Окрім цього, спостерігач О Б С Є коротко розповіла про функції організації в Україні.
And uh, uh, we uh, are dealing with Kherson Oblast and Mykolaiv Oblast.
Зона відповідальності Херсонської групи спеціальної моніторингової місії О Б С Є – це дві області Херсонська і Миколаївська.
That's why we're here. And uh, we our function is mainly monitoring and reporting every day to the headquarters, uh, which then goes to our reports, then go to uh, Vienna, and uh, then uh, are making a ground for uh, some serious documents, which are ground for some serious, serious political decisions.
Наша основна мета, наше основне завдання – це моніторинг ситуації в регіоні. Ми складаємо звіти, які надсилаємо на адресу штаб-квартири у Києві. Вони потім, своєю чергою, йдуть до Відня і там уже стають основою для ухвалення різних доволі поважних рішень на, на вищому рівні.
And um, we also, uh, one of a part of our mandate is to facilitate dialogue and reduce tensions uh, in Ukraine. And one of a part of our mandate is also
І також, також важливою частиною нашого мандату є сприяння налагодженню діалогу в регіоні.
Радник з налагодження діалогу окреслив чіткі рамки зустрічі. Даний формат передбачає ведення цивілізованого діалогу, у якому кожен має можливість висловитись та бути почутим.
And the, uh, and the purpose with us as O S C E to be here today is uh, to support a dialogue between you in this room.
Наша мета, тобто чому ми, ми тут сьогодні присутні, представники О Б С Є, ми маємо підтримати діалог між вами, тими, хто присутній сьогодні в цьому приміщенні.
We wish to uh, support all of you to have a chance to speak up, and we wish to support you to be heard and seen for what's important to you.
Ми хотіли б, щоб всі ви мали нагоду висловитися. І ми хотіли, щоб всі решта побачили, що для вас, побачили і зрозуміли, що є для вас важливим.
До початку дискусії спостерігач місії повідомила про певні регуляторні норми, які забороняють фільмувати чи висвітлювати подібні заходи. Наталі Грант зазначила, що якби представників О Б С Є попередили про присутність ЗМІ, вони могли б отримати дозвіл на зйомку у центральному офісі.
Yes, would you?
Uh, yes, in fact, uh, I, I just uh, voiced to the mayor, and in fact, we have regulations, equipment that uh, we have very strict video media connection regulations, and if it's possible, it's not a problem if you film or uh, record what we do now, but when the discussion starts, uh, we do not want uh, to make troubles for other people, and we have our own rules.
І я також хотіла порушити питання, пов'язане з представниками ЗМІ, які зараз фільмують. В принципі, я щойно про це сказала мерові, і в нас є певні, певні правила, дуже суворі. Тобто те, що ви фільмуєте зараз, в цьому жодної проблеми немає, але коли починається дискусія, я все-таки, якщо ви не проти, попросив вас прибрати камери і не фільмувати те, що відбувається.
So if you would please agree to maybe take it away from the
Отже, знімальним групам засобів масової інформації довелося залишити приміщення. Відтак у журналістів телеканалу «Олта» виникло декілька питань до місцевої влади. Чому місія О Б С Є не була попереджена про присутність представників засобів масової інформації та навіщо було запрошено журналістів, якщо дискусію забороняється висвітлювати?